Всім привіт! До вашої уваги лот колгот від торгової марки C and A у лоті дев'яносто одна штука, плотністю від п'ятнадцяти до сімдесяти ден, розміри від S до два ікс ель. Колготи на п'ятнадцять ден з ефектом сяйва, на двадцять ден, сатинові, ніби із шовком, є на тридцять ден, дизайнерські, на сорок ден, у візерунок, на сорок п'ять ден, на шістдесят та на сімдесят ден. Одна упаковочка на тридцять ден та різні упаковки від п'ятнадцяти до п'ятдесяти ден. Попередження є у лоті зам'яті упаковки, через це ми зробили ціну меншою. Ось на п'ятнадцять ден, тут чотири штуки в упаковці, на двадцять ден, далі на сорок ден та на п'ятдесят ден, дві штуки в упаковці. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!